двадцять восьме, двадцять восьме жовтня двадцять четвертого року, вісімнадцята година тридцять шість хвилин, А Б З один по адресі вулиця дев'ятого Травня, номер сорок дев'ять, продовжує псувати повітря киянам. Е, всупереч е, забороні, згідно розпорядження дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року, забруднення розповсюджується на е, Відрадний в сторону Палаца спорту, Палаца Україна, Печерську і е, через Либідську, і все це забруднене повітря летить на Позняки. Тобто вже місяць продовжується е, постійний напрямок вітру, і після кожного сеансу роботи пляма хмар оцих забруднених переміщується від південної Борщагівки в сторону Позняків, Хрещатика, Оболоні, в сторону міста. Все місто становиться забрудненим. Коли дві з половиною доби завод не працював, весь цей час повітря було чистим і маркери були, значить, у додатку «Київ цифровий» зеленого кольору, цифри дванадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, от такого плану. Зараз це все перевищує сімдесят вісімдесят. Тобто небезпечний стан.